Друзі, мої вітання. Мене звуть Олександра. І сьогодні, знаєте, так передивляюсь новини, ну, не тільки сьогодні, вже так декілька днів. І щось мені на очі так постійно потрапляє. Значить, вже, мабуть, ну, тиждень. Путін зник, ні з ким не спілкується, ніде його нема. Всі те, що заяви були, це все, типу, запис зроблений, ну, там колись, да, вони зараз так прикриваються цим. Нічого не розумію. То він скликає якусь свою раду, да, то говорять, що його ніде нема і він ховається, можливо, вже взагалі десь поїхав. Давайте подивимось, що відбувається взагалі. Хтось бреше точно, або одні, або інші. Або роздувають просто, знаєте, ну, інформацію спеціально, да? Або ті, або ті. Що там з ним зараз? Давайте глянемо, де він є. Він в Кремлі взагалі? Чи не в Кремлі? Ну як, типу, не в самому Кремлі, а він зараз при владі, да? Чи він вже усунувся, скажімо так. Чи при владі, чи усунувся. Що зараз відбувається? Путін, чи при владі, чи усунувся? Ні, ну він ще є, чекайте. Тут взагалі якась іде домовленість. Домовленість, вже хтось тут бореться за владу, чи бореться за вплив, чи за його місце. Знаєте, от так іде. Тут вже просто йде боротьба за владу. Так, а де він? А Путін де? Чи це він бореться за своє місце? Бо тут таке, знаєте, що десятка кубків. Типу, що, ну, з ним все нормально. Ну, або хто там, Путін, там, замість Путіна, неважливо. З ним все нормально, але йде якась боротьба. Так, перепрошую, друзі. От. На дні колоди, бачите, що якісь новини, перемога, да? Хтось щось буде скоро як нам про щось говорити, щось скоро дізнаємось. Що взагалі зараз в Кремлі? Давайте так, Путін зараз приймає Участь в управлінні, да? Чи приймає він участь в управлінні зараз, в керуванні країною? І знову якась боротьба, і знову важко, і знову закінчення. П'ятірка кубків, це, знаєте, коли по суду, типу, має віддати владу. Може, зараз іде передача влади, слухайте, може так? От зараз, типу, процес передачі. Тому що всі карти реально показують, що йде якась боротьба. Наче що от він є, от чи приймає він участь, да, іде туз кубків, він комусь передає свою владу по Верховному суду. І десятка мечів, типу, закінчення, знаєте, кінець шляху. Так, друзі, ну я візьму зараз мою вже улюблену колоду, на якій я дивлюся на Путіна. Так, вона нам показує все дуже добре. Що ж там за боротьба зараз в Кремлі? Що відбувається? Де зараз Путін? При владі чи не при владі? Де він зараз, при владі чи ні? І знову він шлях показує, тобто він готується піти. І знову ж тут іде паж кубків, двійка кубків, трійка кубків. Він домовляється з кимось, щоб передати свою владу. Він готується піти. Ну, друзі, все як наші розклади з вами говорили, да, то, в принципі, ну, все так і відбувається. Прекрасно. А хто зараз? А він зараз взагалі керує країною? Він зараз керує, приймає рішення. Я вам скажу, що він навіть не приймає зараз рішення, тому що отшельник на дні колоди, смерть іде, да, шестірка, тобто, ну, не він, тут вже хтось замість нього приймає рішення. Розумієте? Так, клас. Я в шоці. І що тепер буде в Росії? Що тепер буде?
Четвірка пентаклей. Збирати все будуть докупи, знаєте, як не те, щоб зупинка, да, а будуть намагатися врятувати взагалі ситуацію. По четвірці пентаклі це, ну, не зовсім зупинка. Це коли, знаєте, будуть намагатися зібрати своє, типу, втримати, зібрати, от, втримати репутацію, да, от дивіться. Угу. Втримати репутацію, втримати вплив, да. Тут, можливо, якісь процеси сповільнити, знаєте, от вісімка мечів. Їм треба, вони зараз намагаються взагалі з цієї ситуації вийти, знаєте, потрошку-потрошку вони будуть виходити, тому що по вісімці, знаєте, це як така скутість, обмеженість руху, да? Тобто їм потрібен якийсь поштовх, вони будуть чекати якогось поштовху, да, для того, щоб, ну, рухатися далі. Вісім жезлів. Це зміни відбуваються. Ну, так, а що Путін буде робити? Та нічого він не буде робити. Нормально в нього все. <laughs> Тут карти дії тут не дуже, так, знаєте, ну, семірка жезлів, ну, можливо, знаєте, як буде себе захищати, типу, свої інтереси буде захищати, да? Можливо, там щось по статкам своїм, да, буде захищати. Але по десятці кубків, ну, тут, ну, типу, все буде нормально і все. Типу, передасть владу. І що будеш робити? Поїде десь, поїде. Їде по своїх інтересах. Сонце колісниця, знаєте, яке це на моря. Да, поїде. Себе рятувати, друзі. П'ятірка, шут. Рятувати себе, рятувати, ну, те, що в нього залишилось.
Я взагалі не знаю. А що тепер очікувати? Давайте так глянемо. А чого тепер чекати? Яких змін, да? До кінця місяця чи як? Давайте до кінця місяця. Яких змін нам чекати в Кремлі до кінця місяця? Щось якось все дуже дивно. З Лукашенко там, да, якісь моменти. Тут з Путіним. В Кремлі до кінця місяця що буде? Там тільки, тут таких, знаєте, дій сильно немає. Вони просто будуть думати, що робити, кого ставити, як повпливати на процеси. Тут прям, ну, не такі, щоб дії. Тут все тихо, спокійно, тут йде момент обдумування, пошуку когось. Можливо, бачите, комусь якісь дадуть полномочия, повноваження. Да? Тобто от якось тут не про дії більше. Про таке, про переживання, про таке. А до кінця року. О, вже десятка мечів. До кінця року, дивіться, от до кінця року в них щось може і змінитися. До кінця року в Кремлі. Смерть, двійка жезлів, королева кубків. Щось будуть шукати, в них змінюються, в них такі зміни йдуть до кінця року, друзі. Прикольно. Якісь ще варіанти з'являються. Королева кубків, п'ятірка жезлів. Або якась жінка буде боротися, або в них буде боротися за вплив. Ну, тобто, знаєте, от я питаю, жінка чи вплив? Виходить як на жінку. Може хтось ще з'явиться там. Ну, блін, не знаю, друзі. Взагалі щось таке відбувається і вправду він зник. А що це все для України? Мені цікаво. Давайте глянемо. От що це все? Все, що там відбувається із зникненням того Путіна. Що це все для України?
Диявол, шут, суд і сила. Карти просто, ну, захочеш, не підбереш. Ні, ну підбереш, але то я <laughs> утрірую. Слухайте, це взагалі обнулення, це вихід просто в інший світ, скажімо так, на нову дорогу. Це, як знаєте, прояв, можливість, ну, надає нам силу, да, можливість себе проявити, це нас пробуджує, це дає можливість, можливо, просуванню якомусь, знаєте, відбиття. От, ну, перемога. Може, знаєте, це не те, що там от в один день перемога взяла і закінчилася, ні. Але це буде той момент, коли в нас з'явиться можливість більше впливати взагалі на всі процеси. В чому це проявиться? Це непогані карти. В них взагалі я от зараз дивлюся, і мені вони, знаєте, так от ідуть, наче така енергетика дуже сильна. В чому це проявиться для України? В чому? Це, знаєте, от взагалі відобразиться, типу, як на всіх процесах, по вісьмірці пентаклів, на всіх процесах, яка, ну, на роботі, да, в цілому. Момент зупинки, чи от навіть не зупинки, а, знаєте, якогось пригальмування, скажімо, да, йде. А шестірка жезлів, друзі, це ж перемога. Можливо, знаєте як, типу на паузу щось поставиться, чи буде можливість взяти паузу для того, щоб знайти вихід, да, поговорити, чи як, ну, що це все для України. Є карти, які, знаєте, ну, по п'ятірки кубків тут може бути щось таке, типу від втрати, да, втрачаємо, переживаємо, але ж є ще щось. Ну, тобто, шанс один буде упущений, да, але ще якісь шанси будуть попереду. Бачите? Пошук нових шансів, пошук нових доріг, пошук чогось нового для нас. Це, ну, і знову ж закінчення, і знову дорога, знову пошук через трійку пентаклів.
Якесь, знаєте, щось сунеться щось. У нас як таке відчуття, як розв'яжуться руки. Я тільки не розумію зараз в чому, але от в мене йде таке, що в нас в якихось напрямках розв'яжуться руки. Я зараз візьму світлішу <laughs> трошки колоду, з вашого дозволу. Так, що ці всі зміни принесуть для України? Знову йде зупинка, можливість обдумати, можливість подумати. Тобто тут, знаєте, не те, що прям зупинка-зупинка, да? А це можливість прийняти правильні рішення. Всі ці дії, що це принесе для України? Всі ці зміни в Кремлі, які зараз, що це для України? Ну, можливість змінити, можливість вплинути взагалі на всі процеси. Тут може бути вплинути на процес війни, знаєте, розвернути хід війни. Тобто отак іде. Придумати якийсь план, дивіться, по правосуддю, знову ж таки, щось таке принести для України, якась гарна новина. Це взагалі от щось таке гарне зміни для України. Добре, давайте спитаємо, що в нас буде, що відкривається, да, до кінця року, що там в Україні буде, з'явиться можливість зробити до кінця року. Боже, ні, не так, я перепрошую, зараз хочу спитати правильно. Ці зміни в Кремлі, зміни у владі, не процеси, а сама зміна влади. Що це принесе Україні? От зміна, те, що Путін піде. Чи змінить це ситуацію в Україні? О, отак, до кінця року. Чи змінить це ситуацію уход Путіна? Ну, це, знаєте, треба буде шукати і взагалі якісь нові шляхи, по-новому домовлятися. От тут прям... Чи змінить це ситуацію? Да, це ситуацію змінить, але тут По-новому домовленості йдуть. Можливо, і можна буде щось там з кимось, да, знайти спільну мову. На що вплине зміна? О, здрасте. Так. Зеленський, Верховний суд, п'ятірка. Про що? Повернення втраченого. Повернення втраченого. Тут не про розплату йде, тут йде про можливість повернути втрачене, можливість повернути своє для Зеленського, для України. Так. От те, що він, якщо він піде, і коли він, не якщо, давайте так. Коли він піде, для нас це відкриває можливість. Да? У нас з'являється можливість повернути. Повернути втрачене. Ну і взагалі, слухайте, і отримати своє, і домовитися з кимось новим, це хто? І знову якась жінка йде. От іде можливість по своїх планах домовитися, да, пропозиція. Пропозиція знову якась жінка. Тут, можливо, також якісь, тут не обов'язкова атака, да, по рицарю мечів. Можливість вплинути взагалі там на них, да, або домовитися з тою жінкою, щоб вона... Повішена башня – це коли змінити ситуацію. От ми були обмежені, типу, в чомусь, да? От ми були як жертва, але ця ситуація різко змінюється. Тобто можливість вийти з цього всього. От я не можу зрозуміти, чи це як жінка, ну, чи там подія, чи там домовленості, умови якісь, знаєте, можливість. Ну, тобто людина не людина, да? Тому що по королеві це ще може бути просто успіх. Успіх в наших домовленостях, успіх в наших атаках. Тобто, да, оте, що в нас вийде по задуманому, по нашому плану, повернути там якісь наші ну, там, ставки території, да, перемогти. Може бути і так. Тобто не обов'язкова жінка, а може бути і жінка. Ні, тут більше про роботу, тут більше про успіх, успіх в роботі, успіх в планах, скажімо, да? Розкривається, бачите, як типу, ну, розв'язуються руки в чомусь. Мені подобається цей <laughs> розклад, я думаю, і вам подобається. От.
З новими відчуттями. Бачите, що типу ми там <clears throat> горювали, да? А тут тепер ми з новою силою, з новою енергією, з ентузіазмом. Да? От. Є можливість позбутися страхів своїх, з кимось домовитися, да? Поборотися. Гарні карти. Це, знаєте, трійка пентаклів і знову, що ці три карти, це не про погане. Тому що тут йде можливість знайти консенсус, знаєте, от можливість домовитись. От та ситуація, яка вона була в тупіку, і ніхто не міг досягнути там якогось, да, ну, прояснення для себе, скажімо, да, то тут можливо вирішення конфліктної ситуації. Слухайте, гарні, гарні карти, гарний розклад. Давайте чекати, що там взагалі в тому Кремлі. Господи, хай в них там же все пошвидше. Ну, я думаю, що це будуть не зовсім зараз вибори, да? А просто хтось, типу, прийде до влади. Ну, давайте глянемо. Це просто як заміщення, чи хтось... Ой, візьму ту ж колоду. У нас вже буде колода для русні. Чорне таро. А це буде заміщення, це просто як домовленість, чи це будуть люди? Ну, люди навряд чи, да, вибори, вони навряд чи встигнуть. Дев'ятка мечів. Зміна, заміна Путіна, це що буде? Що це буде? Вибори чи просто домовленість? Та ні, ніяких тут виборів немає. Це просто сіли, поговорили, сіли, поговорили і домовилися. І взагалі, тут, знаєте, я і такої радості тут <laughs> сильно не бачу від того, що там людина щось отримує, якусь там владу, там щось таке. Да, є, що, типу, знаєте, можна вийти з... Але все рівно буде скованість в прийнятті рішення, все рівно оцей король, хто прийде, натомість він не буде там повністю всі ці питання вирішувати. Тому що подивіться, знаєте, як може бути там вирішить, тут вирішить, да? Ну, тобто з двох сторін будуть керувати, знаєте, отак ще може бути. Що саме керування, типу, буде з двох сторін. Ой, не можу дочекатися, друзі, все. Давайте тримати кулачки, молитися за Україну. За краще молитися і думати про хороше. Бережіть себе, будь ласка. Дякую за перегляд.